За результатами ЗНО у 2021 році випускники трьох шкіл Славути були кращими в області з української мови, другими з мови і літератури та п'ятими з предмету «Історія України». Начальниця управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради Ельміра Перепелиця переконана, усе завдяки профільним класам, які впровадили у старшій школі.
Ми побачили ефективність цієї моделі. Ну а далі ми пішли далі, тому що програмою розвитку освіти нашої громади було передбачено створення ліцею. І, власне, такий заклад почав свою роботу з 1 вересня 2023 року. На сьогоднішній день у нас є 7 одинадцятих класів, 7 десятих класів. Навчання здійснюється за 6 профілями, які формуються на запит дітей, на запит громади.
Представники територіальних громад Хмельниччини сьогодні обговорили реформування старшої школи. Захід організували представники регіонального відділення Асоціації міст України.
Організували ми такий семінар, верніше скажемо, не семінар, а діалог з громадами з питань реформування старшої школи, формування ефективної освітньої мережі, тому що питання освіти є ключовим питанням для багатьох громад, і це питання зараз цікавить дуже багатьох і освітян, і батьків, і школярів в тому числі.
Реформа в освіті стартувала ще у 2018 році. Тоді першокласники розпочали навчання за програмою нової української школи. Нині ж освітяни підійшли до нового етапу – реформа старшої школи, а саме 10-12 класів.
Це перш за все європейський принцип. Через те, що немає жодної країни у Європі і в світі, де старша школа є меншою за 3 роки навчання. Є навіть 4, і в деяких випадках навіть і більше. Це для нас є таким, теперішня двохрічна школа, це є таким анахронізмом, радянським пережитком, який зберігається, до речі, в такій псевдокраїні, як Росія, і в такій псевдокраїні, як Білорусь.
За словами Олега Фасолі, саме трирічна старша школа розвантажить дітей та підвищить їхню вмотивованість.
На сьогодні є проект нового державного стандарту старшої школи, який передбачає суттєве зменшення кількості навчальних предметів у старшій школі. На сьогодні державний стандарт залишається для двохрічної школи, але ті заклади освіти, які вже реформуються, стають дійсно профільними, навіть при теперішньому державному стандарті можуть зменшити кількість навчальних предметів для вивчення їх у 10-11 класі теперішньої старшої школи. Але про це треба говорити, це треба здійснювати і це можна робити.
У 2027 році шкільна освіта в Україні остаточно поділиться на такі рівні: початкова – перші-четверті класи, базова – це гімназії, 5-9 класи, старша профільна школа – це ліцеї, 10-12 класи.
Сьогодні в нас в громаді створено три ліцеї, які в майбутньому будуть виконувати державну політику як чисті ліцеї, де будуть окремо 10, 11, 12 класи. І вже на сьогоднішній етап ми бачимо, що є позитивні Тенденції до того, що ми робимо певні зміни. Хочемо сьогодні обговорити і проблемні питання, тому що в будь-яких реформах є певні ризики, і хочемо сьогодні їх проговорити, оскільки, на превеликий жаль, в умовах воєнного стану мережа дітей суттєво зменшується. Відповідно, ми розуміємо, що малокомплектні школи, які теж входять в мережу наших закладів, це сільська місцевість, на превеликий жаль, потрібно буде приймати рішення щодо їхньої оптимізації.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.